Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. І так, думайте тільки про себе. А я подумала вже до вас, і про вас, і за вас. Добрайте мою групу Telegram, буде вам щастя. Чому вам не буде на цьому тижні нудно? Тому що у вас тут до вас може прийти ваше взаємне кохання. Ви кохаєте його, він кохає вас, але завжди є слово «але». Між вами є якась велика різниця в чомусь. Тобто ви дуже різні. Це може бути вік, це може бути, хотіла сказати, стать. Ну, стать, звісно, це може бути положення соціальне, це може бути менталіті, це може бути різні країни. І тут треба робити вибір. Але двійка чаш, тобто кохання є. І, безумовно, воно існує в вашій парі. І трійка чаш. Дивіться, так як є трійка чаш, то різна у всіх ідентифікація, тому що, враховуючи, що випав аркан закохані, і третій фактор, у когось це може бути дружина або чоловік у вас, то трійка чаш говорить про те, що, можливо, вас троє в цьому коханні. Можливо, кажу, не накручуйте себе. Якщо ви точно знаєте, що нікого немає ні у вас, ні у нього, то це говорить про те, що у вас будуть дуже класні почуття. Ви будете класно з ним проводити час. Так, і туз пентаклів. Круто! Тобто, дівчата, туз пентаклів. Все ж таки, у мене відчуття, що більше друге, ви будете класно проводити один з одним час. Аркан помірність. Дівчата, це дуже класний розклад. І я щаслива, що я вам це віщаю. Це про те, що вас доля як одарить цим чоловіком. Тому не зважайте на ті відмінності, які у вас є між вами. По аркану помірність про те, що цей туз пентаклів, ця золота лотерея, яку ви витягнете, вона буде на довгий час. І там не буде емоційних гойдалок, розумієте, все буде розвиватися потихеньку, помаленьку, але цьому і є оцей відгук, та? Алсу, ви знаєте, через місяць він їй запропонував вийти заміж, і чим це закінчилося. Тому я завжди кажу, швидкі відносини завжди говорять про те, що біля вас аб'юзер. Подивіться на нього десь місяців 6-7, і він перекинеться на іншу здобич. Так завжди буває. Боже, Верховна Жриця, дівчата, кажуть, що у вас можуть розвинутися ваші езотеричні здібності, але у когось вам можна запропонувати бути таки таємною жінкою. Ви жінка красива, сексуальна.